А що я сказав би, якби мав можливість звернутися до вищого військового керівництва? Можу сказати, що я їм сказав би. Я би сказав приблизно таке. Якщо ви не дебіли, якщо ви не шкідники відверті, або якщо ви не приховані вороги України, будь ласка, зробіть так, щоб ваші підлеглі припинили ганьбити і шкодити Україні бусифікацією, а перейшли до фахового пошуку реально спроможних служити, воювати і готових фізично і морально захищати вітчизну зі зброєю в руках. Лише таким підходом ми можемо досягнути максимально можливої здатності чинити опір ворогам.